Готуємо борщ класичний, з чорнослівом. Все тремо на морквяну терку, все пережаруємо, додаємо чорнослів. Ну, лучок, звичайно, ми кришимо кубиками і це все варимо.
Це автентична старовинна страва, яка готується з заквашеного цукрового буряка, яку ми відродили. Багато людей, які до нас підходять, особливо ті, які куштують перший раз його, кажуть, це смак дитинства, тому що вони згадують своїх бабусь, які його колись варили.
Те, з чим асоціюється гастрономія не тільки борщ перших страв, але й другі страви, десерти, але, власне, борщ по-вінницьки – це маленька родзинка нашого міста.
Саме головні інгредієнти тут – це конопляне насіння і конопляна олія.